Ось цих сто вісімдесят метрів колії можуть все-таки продовжити на Сихів. Принаймні минулого тижня у мерії вирішили укласти офіційний кредитний договір з Європейським банком реконструкції та розвитку. Відтак місто отримує кошти. І вже, можливо, за півтори року на Сихів можна буде добратися трамваєм. Будувати трамвай на Сихів почали ще у дві тисячі восьмому році. Тоді й заклали сто вісімдесят метрів цієї колії. Найбільше не вистачило грошей. Та цьогоріч сюди знову можуть повернутись робітники. Гроші на будівництво колії у кредит дає Є Б Р Р, а це шість з половиною мільйонів євро. А ще п'ять мільйонів місто отримає в подарунок від німецького уряду.
Ці кошти є дуже вигідними, оскільки в сукупності, якщо так порахувати, кредит і плюс грант, відсотки по ньому будуть становити десь приблизно три з половиною відсотки річних. Це є надзвичайно дешеві гроші.
Однак гроші Львів отримає лише за умови, що місто також частково платитиме за цю справу. А коштує збудувати одинадцять кілометрів колії шістнадцять мільйонів євро. Маршрут Сихівського трамваю пролягатиме вулицею Стуса через Сихівський міст, проспектом Червоної Калини, а кінцева на Санта-Барбарі. Трамвайну колію будуватимуть посеред цих газонів.
Такий масив, як сто тисяч мешканців, перевести, особливо в центральну частину міста, саме ефективний вид транспорту то є трамвай. Якщо ви подивитеся в Європі, там європейські міста, то зараз якраз в містах цих розвивається електричний трамвай. Ну, по-перше, я скажу, що то є екологічно чистий вид транспорту, і його треба розвивати.
Якщо все буде добре, трамвай на Сихів може поїхати вже за півтора року.
Будуть пенсіонери, а як же? Будуть пільговики, будуть користуватися обов'язково.
Потрібно. Ну, тому що це людям буде, може, легше добиратися додому.
Однак, крім будівництва колії, потрібно закупити щонайменше ще двадцять нових вагонів, кажуть у електротрансі. А ще сихівський трамвайний маршрут, якщо запустять, дасть близько ста нових робочих місць. Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.